Встигнути до зими. Цьогоріч львівські аграрії ледве встигають зібрати врожай з полів. І все через негоду. Постійні дощі, які були в області кілька тижнів поспіль, завадили господарникам вкластись у терміни. Тож, як аграрії працюють попри негоду, з'ясовувала Юлія Манько.
Аби встигнути все зібрати, аграрії через примхи природи працюють на повну потужність. Пан Василь цього року вперше посіяв соняшник. Радіє, вродило на славу. А от зі збиранням виникли проблеми. Через дощі воно затягнулося, а витрати зросли. Відтак продукція може подорожчати, припускає аграрій.
Дуже багато впливає, багато витрати. Считайте, ви рахуйте, що на соняшник дощ падає і намокає. Якщо погода би була сухша, то навіть саме зерно би було сухше вологості.
Понаднормово працює і пан Омелян. Розповідає, збирати врожай соняшника складно. Та допоки погода дозволяє, все мають встигнути, адже роботи вистачає.
Важко, бо сонця нема. І соняшник дуже вогкий.
Та зібрати врожай – це лише половина справи. Далі соняшник сушать, а через постійні дощі це варто робити ще більш ретельніше. І така ситуація майже з усіма культурами.
На посів погода сприяє нормально, бо є волога. Ну, ми чуть-чуть запізнилися зі збором соняшнику, розумієте? А кукуруза, зараз ми збираємо зараз кукурузу, вже 300 гектарів кукурузи зібрали при вологості 30% вологість, а нормальна треба була би, щоб хоч мінімальна 14.
Ні хвилини спокою після збирання соняшника аграрії візьмуться за кукурудзу. А ще варто все переорати та засіяти озиминою. І головне, усе слід встигнути до першого снігу, адже синоптики вже прогнозують перші заморозки на Західній Україні. Юлія Манько, Павло Замрій. Новини.